Вітаю вас, мої прекрасні українці по всьому світу. Ви на моєму каналі Тетяна Бєлоцерковець, я психолог-психотерапевт, астропсихолог, таролог. І кожного місяця, а то й частіше, я вам рекомендую рухатися разом з зірками. Тому що те, що на небі, те й внизу. Вони на нас впливають, планети усі. Хто вміє зчитувати знаки, будь ласка, приходьте на мої таропрогнози, підписуйтесь на інстаграм-канал, завжди я залишаю посилання. Хто на особисту консультацію, я завжди вам рада, тому приходьте. Що сьогодні відбувається? У нас з вами ми вже зайшли, знаєте, в такий парадний вхід до коридора затемнення. Сам коридор затемнення, він буде відбуватися 7 вересня і до 23 вересня, з 7 по 23. А взагалі, от з цими всіма парадними, з оцими всіми прелюдіями, у нас закінчується коридор затемнення 21 жовтня 2025 року. Що таке коридор затемнення, оці всі парадний вхід? Ну, ви знаєте, чому я так кажу, це щоб зрозуміло було. Це, як би мовити, коли починається коридор затемнення, нас вбудовують вже планети, вони нас якби вистраюють і вбудовують наш особистий потік, на наш життєвий шлях. Дуже важливо знати свою натальну карту, знати солярну карту, ну це вже в ідеалі, знаєте. Солярна карта – це на рік з дня народження по день народження наступний, а натальна карта – це на все життя. Як розташовані планети, як саме вони впливають, де ваші дари і таланти, де ваше призначення, де вам бути, може вам іммігрувати в другу країну, а може вам взагалі своє хобі перетворити в свою професію улюблену і допомагати людям. Там дуже багато інформації, і де знайти, зустріти, не знайти, зустріти чоловіка гідного для себе. Дуже багацько всього, тому не буду зараз тут розпилятися, а сьогодні про головне. Чому я люблю коридор затемнення? Завжди я кажу про це, тому що нам в цей момент нічого не треба робити. Ми вже не впливаємо жодного разу ніяк на своє майбутнє, на тут і зараз. Ми просто спостерігаємо, ми дивимося, що відбувається навколо нас, і вбудовуємося в свій потік. Тобто такі підказки йдуть з різних сторін, з різних боків. І це дуже важливо розуміти, про що, де у вас в натальній карті зараз, де був молодик у дівах, знаходиться коридор затемнення.
Будь ласка, приходьте, якщо не на натальну карту дізнатися повністю її, так можете просто собі взяти астроконсультацію і бути освіченим, бачити, що відбувається, і не прогавити той момент, коли вам треба кудись вбудуватися в свій потік. Якщо щось буде відбуватися таке, що вас буде лякати, ну щось, знаєте, якийсь форс-мажор, не дуже приємні якісь ситуації. Давайте, наприклад, я можу про себе говорити, про клієнтів не буду, а про себе так. Минулого разу, коли був коридор затемнення у березні-лютому місяці, що відбувалося в моєму житті? У мене було 3 пожежі у мого сусіда на першому поверсі. Я живу на другому. Уявляєте, за місяць. Цього немає, ніде ти не знайдеш. Ми з вами живемо нелінійне життя, тобто не одне. Я тут не тільки відповідаю за свої якісь вчинки в минулому, і мені прилітає бумеранг, як би мовити, так карма ще говорять, це одне і те саме. А ми ще відповідальні в такий момент, в коридор затемнення, за усі життя, які ми жили, а ми ж з вами не пам'ятаємо, що там було. Ми відповідаємо ще за наших предків, пращурів. Ми також не все знаємо про своїх предків. Ну, мало хто із моїх клієнтів, хто приходить до мене на психотерапію, а я завжди кажу, збирайте своє генеалогічне дерево. Таким чином ви повертаєтесь лицем до свого роду, і ви отримуєте автоматично, одномоментно, ви отримуєте силу роду, коріння. А поки ви не знаєте своє коріння, ви, як бур'ян у полі, бовтаєтесь і не знаєте, як вам жити, де вам бути. Ви такі розгублені. Я зараз вас не засуджую, я сама така була, не завжди я про це розуміла, мало хто про це знає і передає. Тому я вам раджу, щоб духовно розвиватися, збирати своє генеалогічне дерево, звертайтесь до мене на психотерапію, я там поясню, як це робити. І, будь ласка, дізнавайтесь, де у вас коридор затемнення зараз відбувається, тому що це дуже важливо. От, наприклад, мене знайома там думала купувати їй квартиру за кордоном чи ні, а їй пропонують, а вона чомусь розгубилася. Ну, звісно, ну це ж подія продати в Україні і купити за кордоном. Тому вона і мала рацію розгубитися, це нормально в її випадку. Так от, коли вона прийшла, я їй розповіла, що добре, так можна робити. І вона зраділа, тому що вона вже не буде втрачати час, а буде шукати, яким чином це зробити якнайліпше для себе. Багато таких випадків, хтось про роботу думав. Дивіться, в цей період відбувається те, що повинно відбутися. Воно і так станеться. Просто ми не можемо це як вам сказати, змінити, тому що якщо ми не на своєму шляху, то планети в цей момент нас вирівнюють. Я можу вам підказати тему, де це область життя, де це у вас буде відбуватися. От я знаю, де це в мене відбувається. Це стосовно моєї кар'єри, усього того, чого я вже надбала за свої роки, усі мої спеціалізації, усі мої професії. І зараз я зустрічаю, знаєте, вже і не ретро Меркурія, я зустрічаю людей з минулого, де мої всі фахи, спеціалізації, вони гідні, вони потрібні. І я тішуся і радію, що я можу це знати і допомагати людям, так само орієнтуватися в просторі. Пам'ятайте про те, що якщо у вас там щось станеться неприємне, пам'ятайте про те, що ви могли щось робити з цією людиною, або ви відповідаєте за те, що зробили ваші пращури. І вам треба в цей момент просто погодитись. Я розумію, що може бути важко, але треба просто сказати: сплачено, я заплатила. І погодитись з тим, що ви не ідеальні, що, можливо, ви могли щось таке подібне зробити з кимось колись. От і все, треба це визнати. Для чого це робити? Задля того, щоб ваша карма очистилася. Задля того, щоб потім в майбутньому житті або в цьому житті, щоб з вами вже не відбувалося щось, якісь такі негаразди. Коли в мене сталася перша пожежа, я сказала сплачена, друга, третя, висновок один. На найкраще це сталося, це дико зараз звучить, оті всі мої пожежі, але на найкраще чому? Тому що зараз ця людина вже сидить в тюрмі, ну, звісно, за інше скоєне, але ну, я просила справедливості у Всесвіту. Я нічого поганого не жадала, не бажала цій людині. Це молода людина, 24 роки йому. В нього ну, така неприємна доля, тому що я там живу 25 років, і це не сталося в один день, так, з цією людиною. Тому ось так. І зараз у нас зроблений вже в під'їзді і ремонт, і <laughs> зараз хто не заходить, хто бачить, родичі наших сусідів, вони дивуються і кажуть: Господи, та у нас в місті немає такого під'їзду чистого, красивого, чемного, тому що ми і світло там зробили, і картини я свої повісила, і дошку для об'яв, і квіти, ну тобто там дуже красиво тепер. Тому не поспішаємо думати, що все пропало, все погано.
Дбайте, дбайте про те, щоб стало на найкраще. Робіть кожний крок на найкраще. Оце ви можете зробити точно. На благо собі і всім живим істотам. Сьогодні я хочу зробити, звісно, прогноз на вересень місяць для наших прекрасних дів. І у вас в цьому місяці, в вересні місяці, два рази буде молодий місяць. Вже один був на початку місяця, і буде наступний вересня, також в Діві. Це дуже рідкий такий випадок. Це говорить про те, що дівам зараз час настав дати дуже багато можливостей. І ваша задача не втрачати ці можливості, бачити і починати щось нове в вашому житті. Вас вбудовують в ваш особистий потік, становлять на ваш шлях, і ви не губіться, будь ласка. Я хочу привітати вас. Я вас вітаю з днем народження Діви і пишаюся тим, що я сама трішки діва, тому що я народилася наприкінці Діви, на початку Терезів. І дуже важливо розуміти, чим ви корисні для світу. Ви корисні тим, що ви дуже великі перфекціоністи, молодці в будь-якій справі. Особливо це там, де якісь точні науки, і медицина, і бухгалтерія, і банківська якась робота, служба. Це можуть бути і виховательки, і нянечки, і лікарі. Ви дуже важливі, різноманітні, і ми у вас вчимося бути, знаєте, ну не ідеальними, тому що цього не існує, але наближатися до ідеалу, бути фахівцем в своїй справі, саме діви нас цьому навчають, тому що ви земна стихія, і ви дуже працьовиті в цьому. Ви дуже такі, знаєте, слідчі з вас ще дуже гарні. Такі і можуть бути науковці також. Тому вітаємо вас з днем народження і запрошую на таропрогноз на вересень місяць для кожного знаку зодіаку.
Козероги. Ваш таророзклад на вересень місяць. Сімка пентаклів. Ура! Подобається мені ця карта. Ви інвестували до цього, до початку вересня, і продовжуйте на початку вересня. Ви будете бачити вже плоди, але зривати їх ще не треба. Це як в прямому сенсі, так і в переносному. Зрозуміли? Якщо вам захочеться витягнути з бізнесу кошти, не раджу.
Раджу ще трішки інвестувати. Раджу сапати і поливати, дивитися, контролювати, як там зростає, чого додати, чого підкласти, як полити, ну, умовно кажучи. Тому знайте, дбайте, а гроші будуть обов'язково. Наступна карта. Вісімка мечів. Якоїсь інформації вам не буде вистачати в якійсь справі. Таке враження, що у вас буде сліпа пляма. Знаєте, як за кермом їдете і чогось не бачите. Іноді таке трапляється. Хороша новина в тому, що те, що ви не бачите, воно перед очима, воно є. Просто іноді у нас є тонельне мислення, а це у нас мечі, це мислення. Ми так собі придумали. Ми так просто бачимо тільки щось одне, а іншого нічого не бачимо. Хороша новина в тому, що є тарологи, звертайтесь, і ви можете отримати прояснення цієї ситуації. Можна зробити розклад. Далі дивимось, а може зараз розрулиться. Ми ж для цього тут робимо ці прогнози. Верховна жриця. Ой, люблю цю карту. Це моя карта народження. І про що вона? Вона говорить про те, що вам треба побути на самоті і якби побути в тиші і почути себе, свою інтуїцію. Про що вона говорить в вас? До чого вас схиляє? Не треба пояснень, тут не повинно бути логічне мислення. Тут повинно бути тільки ви, ваше тіло і куди вас веде, от куди хочеться встати і піти. І ви не хочете пояснювати. Ви просто знаєте, що вам там треба бути. От ви просто так відчуваєте. Верховна жриця – це наш внутрішній камертон. Це так поводить себе наша справжність, наше нутро. Раджу. Наступна карта. Сімка мечів. Дуже раджу, якщо у вас є авторські права, заявити про це офіційно, щоб не було у вас крадіжки авторських прав. Дуже раджу усі свої цінні речі, документи, будь-що цінне для вас, тримати при собі, перевіряти, ховати, тому що це карта крадіжки. Тому я вас попереджаю. В гарному сенсі вона як відображається в житті на високих частотах? Це може бути креативність, креативні ідеї. Це може бути хитрість, замовчування якоїсь ситуації, якоїсь інформації. Давайте подивимося далі.
Знов Верховна Жриця. Ви уявіть, тільки вона тут по-інакшому виглядає. Знов затихнути, знов звернутися до себе. Ну, це також і тарологиня. Я ж вам сказала, що я народжена з цією енергією. І це тарологиня. Ви можете звернутися до фахівця. А також це може бути психолог, психологиня. Також раджу. Ну і взагалі це жінка, ну, верховна жриця. Ви уявляєте, як це красиво звучить? Вона вміє споглядати, не тільки відчувати себе, свою інтуїцію, але і зчитувати знаки навколо. Вчіться таких жінок. Можливо, ви хочете навчитися таро? Звертайтеся, я вас просто внесу в список. В мене є дівчата, які чекають, і я вас залюбки навчу. Добре? Так. Наступна карта. Десятка мечів. Якийсь етап в вашому житті, такий, знаєте, який вас мучив, якийсь довгий період, можливо, 10 років, 10 місяців, 10 тижнів, днів, він завершиться, цей період. Ну і треба сказати, що сама темна ніч перед світанком, буде прояснення в голові, вже все, вже гірше не буде далі. Вже кінець цій якійсь такій дуже тяжкій ситуації. Вона вже завершується. Оце хороша новина. Наступна колода. Дев'ятка мечів. Ну, знаєте, судячи по карті, це може бути і втрата когось, тому що тут сльози, бачите, до дев'ятка мечів. А тут людина сидить і плаче над могилою. Тому я б не хотіла, звісно, щоб з вами це сталося, але таке може бути. На все свій час. Кожна людина приходить в цей світ на свій час. Звісно, боляче, але не нам вирішувати. Нам просто дякувати за той час, що ми могли бути разом. Цінувати, шанувати, пам'ятати. Давайте подивимося, що далі буде.
Третя верховна жриця, люди. У мене ще такого не було. Третя верховна жриця, але вже в інакшій інтерпретації. Подивіться. Це така сучасна верховна жриця. Можливо, ви захочете консультувати, вивчитися за, не знаю, підвищити кваліфікацію як таролог і будете консультувати. Але я точно раджу вам звернутися до таролога, до психолога. Ви вже самі зрозумієте, яка дама, оця верховна жриця, вам допоможе. Відчуйте, вона третя вже по рахунку. У вас такий буде внутрішній камертон, ви настільки будете тонко відчувати себе і Всесвіт, що я навіть вам передати не можу. Цьому навчити неможливо, настільки у вас це буде загострено працювати. Про щось вам щось Всесвіт хоче сказати. А таке враження, що ви нащупуєте щось і втрачаєте, нащупуєте і втрачаєте. Зараз подивимося, може вже якраз вийде башня. Я знов кажу, якщо ви в Україні, я вас дуже прошу, бережіть себе і своїх близьких. Не нехтуйте сигналами тривоги. Тому що башня – це і є взриви, ви бачите, так? Руйнуються будівлі. Тому я вас дуже, дуже прошу, бережіть себе. Про що це, якщо говорити про вищі вібрації? Ну, по-перше, це можуть руйнуватися плани, а це не завжди погано. Це можуть відмінятися і рейси літаків, і потягів, ну будь-що, ламатися плани. Це може бути і звільнення з роботи, ви звільните когось. В першу чергу пам'ятайте про те, що це звільнення від токсичності, від несправжньості, від штучного чогось, низькочастотного, не вашого, воно руйнує вас і не робить щасливою і взагалі ліпшою. Тому буде оновлення, таке обнулення, звільнення, на якому хочете рівні. І остання карта для вас, козероги.
Супер! Колесо фортуни. Завершується усе прекрасно, усе на найкраще. От там все, що буде відбуватися в вересні місяці, це доленосні події, бо колесо фортуни це говорить про те, що, ну я казала вам на початку, весь коридор затемнення, він саме задля цього і створений. Задля того, щоб або ми відповідали за якісь свої вчинки, карма, так, тобто бумеранг, або нас вбудовують в наш особистий потік. Ми загубилися, ми закохалися в мрію іншої людини. Ну так буває. А нам треба в свою. Нам треба виконувати свою місію. Колесо фортуни – це ще астроконсультація, це астролог, це натальна карта так виглядає, як колесо. Завжди, коли я витягую, я раджу звернутися до свого астропсихолога. Навіть просто взяти консультацію, не всю натальну карту. Якщо можете собі дозволити, то замовляйте. Або солярну карту, будь-яку, або ви можете подарувати комусь. Це говорить ще про те, що це доленосні події, і вас Всесвіт любить, він вас шанує, і він вас оберігає, і навіть присилає вам поруч, є у вас астролог. І ви можете звернутися задля того, щоб таким чином вас і вирівнює Всесвіт, і допомагає вам жити своє життя, не чуже. Добре? Кожному, мені здається, кожному знаку зодіаку я сьогодні витягнула колесо фортуни. А це і є підтвердження тому, що ми в коридорі затемнення. Ось так. Ось такі події. Я вам дуже рада, дуже вдячна за те, що ви тут зі мною поруч, постійно пишете, коментуєте, радите своїм рідним і близьким. Обіймаю вас міцно і до зустрічі, па-па, у жовтні. Ціную, люблю.